І розкажіть, з якою проблемою звернулися сюди в центр, як знайшли, куди звернутися, як вам тут допомагають?
Зараз, знаходячись не на бойових діях, я стикнувся з проблемою, з питанням, коли мене почали наздоганяти картинки з минулого. Я досить важко почав це переживати і зрозумів, що мені потрібен інструмент, за допомогою якого я зможу з цим справлятися. Ну, я отримував УБД не так давно, от, і просто шукав допомогу. Шукав державну допомогу як учасник бойових дій. Ось, і в інтернеті, здається, натрапив на психологічну допомогу, допомогу ветеранам. Прийшов сюди, звернувся і, ну, не жалію ні хвилини про це.
Тут відвідуєте консультації, так? І як, чи покращився у вас психоемоційний стан?
Дуже, дуже покращився. Я просто зміг сам собі знайти відповіді на дуже багато питань. Що мене дійсно тригерить, як з цим можна працювати. Просто тут я можу розказати те, що не можу розказати в сім'ї, в колі друзів, в колі знайомих. Бо тут людина з експертизами, вона знає, як з цим працювати, і вона, ну, сприймає мене повністю такий, як є, зі всією моєю історією, зі всіма моїми емоціями, позитивними, негативними. От. І це дуже допомагає насправді. Хоч я вже й дорослий, <laughs> ну, от, але до цього інструменту звертаюся перший раз у своєму житті. І скажу, що це дуже необхідно. Ну, реально дуже необхідно, дуже допомагає.
Картинки з минулого — це з війни, з періоду, чи це з вашого ще довоєнного?
Так, це картинки з війни. Це картинки з війни, які під час бойових дій в тебе просто немає часу на це. Там вже на наступний день чи через день нова операція, нова війна, нові маневри. Там ти просто до цього не повертаєшся, бо, ну, там постійний адреналін. Коли ти знаходишся не на війні, не на бойових діях, через якийсь час, те просто наздоганяють ці картинки. От як би там хто не казав, що би не було, які би сміливі не були хлопці, все інше. Причому наздоганяє дуже багато думок, навіть ті, про які ти там не думав. Так, там вони дуже швидко перемалюються, забуваються, а тут воно наздоганяє, і з цим треба вміти працювати. Самостійно з цим впоратися, це можна просто ігнорувати, але впоратися з цим, проробити це і йти далі, потрібен спеціаліст. Ну,
А що найбільше от розчаровує, вражає? Невизначеність майбутнього, чи втрата своїх побратимів, чи страх особистий втратити життя в будь-який момент? Що найбільше дає такий емоційний удар на вас?
негативний удар, ну, певно, що це коли гинуть твої побратими.
Сам ти. Це, як, знаєте, як на війні, там ти коли чуєш, що летить якийсь в тебе снаряд, це добре, бо він летить не в тебе. Це значить, він <laughs> летить або за тебе, або перед тобою. От, так само і тут. Ну, за себе ти, коли йдеш вперед, то думаєш більше за побратимів, ніж за себе. Тому так, це наносить важкі удари. Важкі удари, особливо, коли не можуть забрати хлопців двохсотих. Ну, це тяжко. От, це, ну, надзвичайно тяжко. І потім і себе виниш. От. Просто ж кажу, на війні, там, на бойових, там нема часу за це думати. Там є багато роботи, дуже багато роботи. От. І, звичайно, ці втрати, ну, це завжди важко.
А коли повернулися, як зрозуміли, що у вас от є такий вже розлад психологічний, ви не спали, можливо, чи якісь погані думки вас переслідували?
Ой, ви знаєте, коли ці шахеди, значить, в 3 часа ночі взлітають, і ти сидиш і чуєш, як по трасі проїжджає фура. Ти розумієш, що це точно не шахед, бо над тобою шахед пролітав. От. Але тобі страшно. Тобі стає страшно, причому страшніше, ніж на бойових. От. Це проявляється фізіологічно, типу, тобі просто страшно, і ти це розумієш. Це, ну, не знаю, як описати словами, але так воно є. І ти розумієш, що це проблема.
А спілкування з родиною, з близькими, воно допомагає якось, дає розраду?
Так, спілкування з близькими, воно завжди дає розраду, але треба розуміти, що ти не можеш у родині розказати все. Бо коли ти спілкуєшся про це в родині, вони емоційно тебе підтримують, але на них це впливає негативно. Ну і цивільним людям, ну, деякі речі, коли ти розповідаєш, вони все одно тебе емоційно не наповнюють. Ну, це зайве. Ну, багато є речей, які просто зайві. Знаєте, як от на бойових ти там зранку пишеш мамі, там, все зі мною нормально, все, наступного ранку все зі мною <laughs> нормально. Ну, ти не пишеш, як і що там відбувалося, так само і дружині, бо це не потрібні емоції для них. От. І ти це розумієш, і ти не хочеш цим нагружати їх. От. І тому саме звернення до спеціаліста, до людини, яка може працювати з цими емоціями, яка ти точно знаєш, що вона не понесе їх додому. Тобто ти можеш багато чого сказати, от, і дійсно не на чомусь такому наголошувати одному, що викликає в тебе прямо емоційний, ну, відклик. Спеціаліст допомагає розібратися з тими питаннями, про які ти навіть не думав, ну, от, які починають просто вспливати у розмові. І тому цей інструмент потрібно опановувати. Ну, бо в собі, якщо заносити, воно просто потім проявиться. Я по собі це відчув, точно знаю, як це. От, і тому да, так, я дуже задоволений тим, що я сюди прийшов.
А ви можете вже от з досвіду свого якісь поради тим, хто зараз новачок на фронті, як от, щоб не бути настільки емоційно враженим, от так як ви, щоб не було якихось цих посттравматичних синдромів?
Саме на фронті під час бойових дій
Так, от там, як себе, чи можливо не так боятися, і чи є якісь поради для когось?
неможливо не боятися. Тут на фронті ти зразу просто розумієш, який тип в тебе реакції. Ти або завмираєш, або біжиш, або йдеш вперед. Але ти з побратимами, тому бігти такого варіанту в нас нема. От, всі проходять через це.
Так коли ти один раз через це пройшов, далі в тебе вже виробляється якби реакція організму правильна на це. От, ти розумієш, як працювати. Я був командир роти, от, тому в мене трошки інші печалі. В мене печалі – це втрати моїх підлеглих. От. Тому в мене і багаж емоційний трошечки такий. Але навіть якщо ти обичний солдат, в тебе все одно зліва, справа твій побратим найближчий, який виконує бойові завдання. Самий простий спосіб не боятися – це тренування. Тренування і підготовка. Чим більше ти готовий до ситуації, маєш певні експертизи, навички і знання, як робити в тому або іншому випадку, то в тебе завжди є шанс зробити так, якщо ти маєш ці навички, прийняти це рішення, от, видихнути, подихати по квадрату, подивитися наліво, направо і піти вперед. От. Якщо ти їх не маєш, то в тебе просто немає такого вибору. Тому я пройшов дуже хорошу підготовку, я пройшов підготовку в країнах НАТО. От, тому я впевнений був в своїх діях і передавав ці знання, в принципі, всім своїм підлеглим, які того хотіли. Тому моя рекомендація – це тренуватись. Тренуватись колективно, одиночно, кожну вільну хвилину, що є.
А після от проходження зустрічі, після зустрічі з психологами, ви готові повернутися на фронт?
Так, я в принципі, прийшов сюди для того, щоб повернутися, передавати далі свої знання, працювати, але не мати цього емоційної міни у собі внутрі, щоб далі робити це якомога ефективніше. Щоб захищати Україну якомога ефективніше, саме тому і прийшов сюди.
Ну і наостанок побажання хлопцям, взагалі українцям зараз.
Все буде Україна.
Дякую.
Іра, можна одне питання?
Так.
Я просто хотів, наприклад, як, щоб дали пораду, як мирному суспільству, тут, наприклад, мирному Хмельницькому, нам ставитись до військових хлопців, які повертаються звідти з зони бойових дій.
Ставитися до військових.
От як ми повинні реагувати на вас, як ми повинні ставитись, як повинні відноситись до вас? Як би ви хотіли?
Ой, я би дуже, ви знаєте, відношення до військових від мирних – це справа особиста, звичайно. Але більше всього мені б хотілося, щоб цивільні люди тут отримували підготовку, хоча б базову, медичну, там, тактичну медицину, якісь загальні навички, щоб це була якась державна програма, навіть не тому, що кожен завтра з цивільних може піти на фронт. Це просто корисні навички, які систематизують, тренують суспільство у ситуації великої небезпеки. Вона зараз присутня кожен день, кожну хвилину. І ті хлопці, що там, вони повинні розуміти, що тут цей тил, він дійсно тил, він не на грошах, не на чомусь, він на тому, що люди роблять, на суспільних діях, що він міцний.
От. Тому так, це дуже важливо. Відношення, ну, звісно, приємно, коли там дівчата підходять, шоколадку якусь дають. Там, це все великі плюси. Але основне, що там хлопцям важливо, це навіть не ті, хто звідси тікає там, в інші країни. Ну, це все не важливо. Того, хто тут не залишився, взагалі їхня судьба нам не важлива. Ми їх не осуджуємо. Ми осуджуємо тих, хто тут, тих, хто тут краде гроші, а не вони йдуть на армію, тих, хто тут не працює на перемогу. Якщо ти працюєш на перемогу, ти повинен робити кожен день щось для того, щоб ставати сильнішим. От такі люди тут потрібні. От такі люди потрібні Україні для перемоги. Якщо ми налаштовані на перемогу, то ми повинні це робити. Ось це дуже важливо.
Ще одне, якщо можна, от хлопці, які повертаються з зони бойових дій, не можуть адаптуватися і не можуть бути в мирному житті, кажуть, що у них є такий синдром, хочуть повернутися назад до своїх бойових побратимів, де все зрозуміло, де все, як кажуть, всі відкриті і всі бачать один одного. А тут ви бачите зовсім інше, ніж там.
Так воно і є, абсолютно. Я коли повернувся з бойових, ну, все класно. Ти бачиш там дівчат, ну, бо там всі зелені, всі однакові, там окопи. Ну, я піхотинець. Піхотинець на штурмовому напрямку — це людина, яка дуже, дуже в вузькому коридорі працює кожен день, там нема часу на творчість, на все інше. Тут приходиш, тут всі різні, різнокольорові. Там все дійсно чорне і біле. Там є вороги і є свої. Які б не були свої, там є вороги, і там <laughs> туди ти працюєш, хто б там не був. От. Важко адаптуватися. Ну, спочатку це все тебе дуже посміхає, ну, бо ти бачиш людей, які живуть, ти бачиш дітей, це найбільше. Просто коли ти бачиш сім'ї, які, ну, от ходять з дітьми, це, напевно, те, заради чого ми там. Ну, єдине, що от дійсно того варто. І так, ну, вначалі в очах мерехтить, і тобі, ну, не дуже по собі, от, але далі ти з цим звикаєш. Бажання повернутися, так, воно є, звісно. І саме для цього, щоб твоє рішення було не просто осознане, а було ефективне. Повертатися просто, аби бути просто і бути просто в ЗСУ. Не потрібно бути просто, потрібно робити свою справу добре. І якщо ти хочеш робити свою справу добре, ти повинен бути впевнений в собі, впевнений в своїй силі внутрішній, в своєму внутрішньому стержні. Бо це саме головне на війні. Коли ти знаєш, заради чого ти там. Тому так важко, але з цим можна працювати. Я на собі в цьому впевнився.
Більшість хлопців вірять в перемогу чи розчарувалися от за останній час?
Всі вірять в перемогу.
Всі.
Там неможливо, ну, нащо бути там, якщо ти не впевнений в своїй перемозі. І в кожного джентльмена є завжди, типу, варіанти. Він може переховуватися, він може піти зразу в тюрму. Це теж вибір кожної людини. Він може втікти за гроші, не за гроші. Тобто ці питання можна вирішити. Ну, кожен сам вибирає, готовий він Працювати заради держави, заради свого майбутнього, майбутнього своїх дітей, заради майбутнього дітей своїх друзів. Там, ну, це, ти повертаєшся, ти дійсно бачиш от, там, своїх друзів, сім'ї, і ти розумієш, заради чого ти там. Все інше, типу, воно нічого не варто. Ну, гроші, там, це все відпадає на третій план. І, ну, і це дійсно так. Важка робота, смертельно небезпечна робота. Але якщо ми вже вирішили, що ми стоїмо, то ми повинні стояти до перемоги.
А страх за дітей, за сім'ю теж великий.
Коли там на бойових?
Коли так.
Ні, ну, звичайно, коли ти бачиш в новинах, що прилітає там і ще щось, ну, то, звичайно, переживаєш, але це, ну, там все трошки по-іншому, там дійсно трошки по-іншому. Там для того, щоб виконувати свою роботу ефективно, тобі потрібен фокус. От дуже такий фокус на своїй роботі, і ти на ньому фокусуєшся, ну, дуже сильно. Ну, є просто різна є робота. Там є піхотинці, є штабісти, є в тих трошки більше часу думати за щось інше, в тих трошки менше. У мене була робота саме, ну, робота воїна. Це не служба в армії, це війна. Ти йдеш туди воювати і, ну, і ти, звісно, хочеш, щоб і ти, і ті, хто рядом з тобою, робили це ефективно. Це головна задача, і ти на ній сконцентрований максимально. От, тому, звісно, є різні люди. От, але там дуже швидкий відбір проходить, ніхто нікого не заставляє. Ну, якщо ти бачиш, що людина емоційно не вивозиться, от, бо всім страшно. От, але ти через першу бойову задачу ти розумієш, от, ну, що людина, ну, ти не будеш її посилати туди, бо він підведе і тебе, і побратимів. Це, ну, це вже задача командирів. От, тому працюємо.